Зимова підтримка, яку українці отримують від держави в умовах війни, стала важливим елементом соціальної допомоги. Однак, незважаючи на благі наміри, багато громадян і експертів висловлюють сумніви щодо ефективності цієї програми. Чи справедливо розподіляються кошти, чи правильно визначені категорії отримувачів самої допомоги і чи можна вважати ці заходи реальним вирішенням соціальних проблем? Саме з цими питаннями ми звернулися до нашого наступного гостя і попросили його з нами їх обговорити. Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня, студія, вітаю вас і вітаю всіх, хто нас дивиться.
Тож, пане Іване, давайте розпочнемо з того, що послухаємо вашу оцінку. Як вважаєте, чим цьогорічна, наприклад, зимова ось ця підтримка, вона відрізняється від минулорічної? І чому там є такі суми, як 1000 і 6,5 тисяч гривень? Якась економічна доцільність саме цієї суми є?
Ну, ось насамперед, оце розбіжність, що 1000 600,5 тисяч, ну це перше, що викликає питання. Поясню чому. Дивіться, це ж не нова ідея. Минулого року ми також мали зимову єПідтримку. Тобто це продовження цієї історії. І уряд навіть коли закладав гроші на поточну зимову підтримку, він сказав, що давайте так, що рік тому нею скористались 14 мільйонів осіб. Відповідно, закладається 14 трильйонів мільярдів, вибачаюсь, <laughs> замріявся, 14 мільярдів гривень на одну тисячу і виплати по 6,5 тисячі. І ось тут в мене виникає миттєво перше запитання. А як з математикою у тих, хто готував цю програму? Тобто, чому тисяча? Тому що 14 мільйонів, я так розумію, що порахували минулого року було 14 мільйонів. Якщо по тисячі, то це буде 14 мільярдів, ось вам, будь ласка, 14 мільярдів. І тут з'являється 6,5 тисяч. Тобто це вже або є очікування, що в цього року менше скористається людей зимовою єПідтримкою, або якісь інші підходи є уряду, тому що насправді ось саме ця розбіжність, коли ви говорите, що 14 мільйонів минулого року і відповідно очікуєте таку саму кількість людей в цьому році, і при цьому цифри не збігаються, бо якщо всім заплатити по тисячі, якраз буде виділена сума 14 мільярдів гривень. Якщо платити окремим верством, і там треба дивитись, тому що зазначено, що будуть особливі категорії, ми про них потім скажемо. Власне, це буде Заявку можна подати з 15 листопада по 15 грудня, тобто вже через 10 днів відкривається можливість подання цієї заявки. Але, добре, якщо подаються на не всі, зрозуміло, а багато людей на 6,5 тисяч, то, як на мене, це миттєво скорочує фонд, який виділений за цією програмою, і, відповідно, люди, які будуть пізніше звертатись, їм або скажуть, що гроші скінчились, або буде потреба шукати їх в інших сферах. І ось тут виникає ще одне питання, яке мене турбує як людина, яка відповідає за зовнішній сектор економіки України. Ми отримуємо гроші на соціальні витрати від наших партнерів. Якщо, ось давайте так, ми маємо бюджет України, проект поки що бюджету на наступний рік. 2,8 трильйона гривень – це очікувані доходи. 4,8 трильйони – це очікувані видатки. Всі видатки на оборону, а це 2,8 трильйони, це спеціально прирівняли цю цифру до всіх доходів, з натяком на те, що Україна буде всі доходи, які ми отримуємо, направляти на військову сферу. Відповідно, не військова сфера буде забезпечуватись нашими зовнішніми партнерами. І ось тут, якщо не вистачає грошей, тобто це значить, треба їх брати ззовні, тобто треба звертатись до партнерів і казати, а дайте нам ще грошей, ось ми, будь ласка, хочемо закрити цю програму. І ось тут наші партнери з певною, давайте обережно скажу, ймовірністю, можуть сказати, що ви знаєте, а наші платники податків, і вони ж наші виборці, говорять нам, а чого це ми повинні, власне, виконувати соціальні обіцянки влади України. І чому ці обіцянки повинні реалізовуватись за кошт наших громадян, тобто наших платників податків. І ось тут може бути відмова, і що тоді робити державі. Тобто це гіпотетична така неприємна історія, яка може трапитись, якщо дійсно там будуть певні прорахунки. І тут, знову ж таки, будемо чекати, але, знаєте, як показує досвід, коли програми запускаються і робиться наступна серія, то зазвичай більше людей ними користуються, тому що минулого року я пригадую всі дискусії, які тривали щодо зимової підтримки того року, і були думки в українському суспільстві про те, що ой, не треба ризикувати, не треба оформлювати цю заявку, бо ви подаєте дані про себе, ви підсвічуєте себе, і вами будуть більш плідніше займатися відповідні органи. І люди, як на мене, ну, багато людей піддались цим заявам, тобто вони вирішили, давайте утримаємось від використання цієї єПідтримки і, відповідно, не скористалися її. Пройшла єПідтримка, ніяких особливих історій не було з приводу того, що хтось чиїсь дані вивчав. І зараз ми хочемо знову зробити те саме. І люди, які не робили, не користались її через те, що була недовіра, побачивши, що воно нормально спрацювало взимку 24-го року, звісно, захочуть взимку 25-го, там на 26-й рік їй скористатись, отже, буде більше людей. І отже, навіть якщо 14 мільярдів закладено, то буде на 14 мільйонів більше людей. І відповідно, вже навіть якщо ми забуваємо про 6,5 тисяч, то вже цих грошей може не вистачити. Тобто ось тут чи підготовлені якісь резервні фонди щодо додаткових грошей, які гіпотетично з великою ймовірністю навіть знадобляться. Ну, це безумовно питання до уряду і до Міністерства фінансів, якщо вони прораховували це, і чи готові, найголовніше, вони аргументувати нашим партнерам зовнішнім, чому, власне, вони це роблять. І чи прораховували вони, знову ж таки, відповіді наших партнерів.
Добре, давайте тоді поговоримо про те, пане Іване, наскільки ви вважаєте ось цю допомогу, наскільки вона правильно видається? Як проконтролювати так, щоб людина, по-перше, отримала та, якій дійсно це потрібно, і, по-друге, вона витратила туди, на що ці цільові гроші витрачені? Тому що ви зазначили про те, що якщо б грошей не вистачало, то Україна буде звертатися до європейських партнерів. Європейські партнери спросять, а куди витрачені кошти? Україна скаже, ну ми не знаємо, ну але ми допомогли, але ми ще не знаємо. Звісно, європейські партнери це буде так чи інакше виявлятися і вбачатися в тому, що там буде напруга відносно українського питання. Ми це вже бачимо і неодноразово бачимо, і зараз це відбувається. Тож, на вашу думку, наскільки ось ця правильна процедура продумана, щоб у нас, по-перше, не було внутрішніх конфліктів, розбрату внутрішнього, якого і так вдосталь в Україні, а по-друге, ще не мали проблем з європейськими партнерами, якщо нам на щось не буде вистачати грошей.
Ну, ось тут, власне, проблема, тому що я розумію, що є певне бажання влади зробити приємне громадянам, тому що ми так всі перебуваємо четверте вже рік у стані повномасштабної війни, і ось сказати, ну, держава про вас дбає, певні соціальні гарантії є, ну, це нормально. І тут одразу скажу, що заява, що це робиться перед виборами, знаєте, вже стільки було розмов, що ось-ось будуть вибори, З людьми, з якими я спілкувався, вони мені казали, що є окремі політики, які вже з початку повномасштабної війни 4 рази запускали свої штаби, які, звісно, потім розпускали, тому що виборів не було, але їм здавалося, що ось ось буде. Тому що навіть зараз, коли ось бюджет України на наступний рік, коли поки що проєкт, там же піднімається зарплата вчителям. Миттєво сказали, це точно будуть вибори. Ну, ось бачите, якщо вчителям дають гроші, це будуть вибори. Слухайте, їм взагалі треба додавати, тому що ми розуміємо, наскільки, якщо порівняти ці зарплати в Україні, на жаль, недоотримає система освіти в Україні. А тут, коли робиться цей логічний крок, говорять, що ой, будуть проблеми. Але ж, повертаючись до цієї підтримки, в мене взагалі є таке відчуття, що ці програми робляться з тією метою, щоб громадяни, які отримують гроші, потім перераховували їх на Сили оборони України. Ця історія спрацювала з так званою ковідною тисячою. Якщо ми повернемось в 22 рік, тобто там ось якраз почались виплати ковідної тисячі, кінець 21-го року, і багато людей не знали, що з ними робити, і навіть по своєму досвіду скажу, що в мене була ця тисяча, і коли починається повномасштабна війна, перше, що я роблю, відправляю їх на Сили оборони України, тому що я на кінець лютого, початок березня 22-го року я розумів, що найбільше, що я прагну в цьому житті, щоб Сили оборони України захистили Україну, бо <laughs> це моє життя. І це, я думаю, не я один так думав, тому що життя багатьох людей було під великою загрозою, і головною силою, яка могла їх захистити, була Сила оборони. І ось тут ці програми, вони робляться для того, щоб частково перевести гроші, які виділяють нам партнери, а партнери ж вони, особливо європейці, вони не виділяють на військові потреби, вони постійно підкреслюють. Ось зараз, вчора якраз обговорював цей Ukraine Facility, а там же підкреслено, ніяких витрат на оборону. Тому що для них психологічно, якщо вони допомагають Силам оборони України, відповідно, вони стають частиною війни, вони спонсорують цю війну, і для них це дуже-дуже негативно, і це, на жаль, велика проблема. І, в принципі, і наш уряд, і багато хто пояснює партнерам, що слухайте, ви ж не хочете, щоб війна прийшла до вас. Тому давайте ви будете фінансово допомагати Силам оборони України. І, як казав пан Марченко, міністр фінансів України, що давайте ви взагалі візьмете на себе фінансування Сил оборони України. Як казав про це, 2,8 трильйони гривень в бюджеті на наступний рік – це витрати на сферу оборони. Ну, не повністю цю суму, але що певна частка була. Тим не менше, ось оскільки маємо цю проблему, що гроші виділяються на соціальні сфери, і ми не можемо направити їх на військову, то хтось придумав, що давайте запустимо цей механізм, як тоді було з ковідною тисячою, і люди будуть цю тисячу перераховувати на військову сферу, і тут виходить так, що це допомога на соціальні потреби, а вона перетворюється в допомогу військам, хоча досвід якраз минулої є підтримки, якщо ми подивимося, на що використовувалися ті гроші, Переважно це були комунальні платежі. Це дуже важливо. Тобто були очікування, що так будуть направляти на війська, ну там певна сума виділялася, але найбільший відсоток, наскільки я пам'ятаю, це саме витрати на комуналку. Тобто те, що людям найбільш важливо було, а зараз ще зростання є вартості комунальних платежів, тому, в принципі, я думаю, що це зростання вартості, це ще більше буде стимулювати людей брати цю є підтримку цю тисячу цієї зими, і відповідно, повторюю, що буде більше, ніж 14 мільйонів, ніж це було минулого року, і відповідно держава, те, що казав, прийдеться просити. І ось тут, ну, скажу прямо, я не впевнений, верніше впевнений, що не дадуть. Тому що скажуть, слухайте, ну, ви і так пішли на цей крок, тобто ми ж вам допомагаємо, щоб ви трималися, не щоб ви там дуже жирували і гарно жили. Так що тут, на жаль, проблеми вони очікуються, але знову ж таки подивимось, тому що з однієї сторони проблеми очікуються, з іншої сторони вже неодноразово за час повномасштабної війни нашому уряду вдавалось домовитися щодо дуже складних питань. Ось, ну, знову ж таки, скільки більше слідкую за зовнішніми фінансами, у нас була велика проблема в липні щодо так званих варантів Яресько. Тобто там, нагадую, механізм, що якщо ВВП зростає на 3 і більше відсотків, то ми сплачуємо гроші власникам варантів, якщо від 3 до 4, то 15% власне суми, яка перевищує 3%, якщо перевищує 4% зростання ВВП, то 40% відповідно. І ось у нас було зростання трохи менше 4, тобто якраз коридор 3-4, і нам через 2 роки треба сплачувати власникам варантів. І ось в липні повинна була бути ця виплата. Казали, що буде дефолт України, але потім ця інформація зникла, з чого я роблю висновок, що Міністерство фінансів домовилося. Але знову ж таки, як вони домовились, на яких умовах, ми ще не знаємо. І відповідно наші партнери, які нам допомагають і бачать, що Україна вимушена дуже часто просити переглядати ці умови, реально можуть в якийсь момент сказати, що слухайте, ну, ви занадто непрозоро, можливо, це робите, давайте ми не будемо ці гроші давати, щоб не відповідати в своїх країнах, коли нас наші виборники будуть питати, чому це ви давали гроші Україні і не перевіряли, як вони використовуються. Але, знову ж таки, це поки що гіпотетичні проблеми. Наскільки вони будуть втілені в життя, ми ще подивимося.
От, пане Іване, цільове використання дійсно хочеться з вами обговорити. Чому б, наприклад, не проговорити для населення, куди вони можуть витратити ці гроші, який відсоток вони можуть витратити на комунальні, наприклад, платежі, на медикаменти і так далі, і так далі. І наскільки це можна взагалі використати корисно. Наприклад, ви як експерт Куди б ви радили витратити ці гроші, якщо б вони прийшли до вас? Куди б ви витрачали і куди ви вважаєте це правильно робити тоді?
Ну, дивіться, ну, безумовно, Сили оборони України – це те, що напрошується, але є досвід минулого року, є зростання комунальних платежів. І ось тут я не візьму, скажу так, якщо я скажу, що ви витрачаєте на Сили оборони України, це буде виглядати як популізм. Принаймні я сприймав би таку заяву <laughs> навіть від себе як популізм, тому що розумію, що це красива фраза. Насправді кожна людина, вона має свої потреби. І це, до речі, втручання у внутрішні справи кожного громадянина, коли їм будуть казати так, ми вам даємо гроші, але ви повинні зробити те, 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 те і те. Тому держава, як мені здається, уникає подібних речей, кажуть, ось вам 1000 буде, але...
Ні, ну, пане Іване, але ж з іншого боку, наприклад, субсидії даються, вони ж окремо даються на окремі речі, і наче ніхто не сприймає це як внутрішнє втручання в особисті справи громадян. А тут величезна сума закладається в бюджеті для допомоги, але в чому саме має бути допомога, в принципі, кожен вирішує сам собою. Хтось на силу оборони, хтось на комунальні платежі, а хтось, ну, я не знаю, просто трамваєм, знаєте, купити на всі гроші трамвайні квитки і просто кататися по місту. Це ж таке.
І на зло кондуктору піти пішки, як говориться в відомій фразі.
Не виключено.
Ну, безумовно, так. Безумовно, знову ж таки, повертаючись, що люди, вони розуміють потреби, тут дійсно держава повинна запустити якусь рекламу, казати, що так, ми розуміємо, що соціальні платежі, комунальні платежі і ліки – це важливо, але не забувайте про те, що найважливіше – це все ж таки наша оборона, тому давайте до кожного громадянина, що давайте визначить свій відсоток, тобто оця 1000, я розумію, що це, до речі, не така вже велика цифра, але поділіть її, наприклад, 34, давайте, відсотки комунальні платежі, третина ліки, третина Сила оборони України, ось запускати ось таку, не знаю, 30, 34, 33, 33 програму, ось можна запустити рекламу і говорити, що зробіть максимально так, щоб у вас була збалансована витрата цієї програми. Хоча, знову ж таки, я і розумію уряд, який з однієї сторони хоче зробити красивий жест для населення, з іншої розуміє, що якщо почне виставляти такі умови, то це не буде сприйматися як жест для населення, це буде сприйматися як нав'язування державою думки, що робити з цими грошима, хоча ці гроші будуть розглядати громадянами як власні, а не як такі, які держава їм дає під умову, що ви зробіть те-то, те-то. Власне, я думаю, що це також впливає на відсутність поки що таких умов, хоча, як на мене, З точки зору раціональності використання коштів, це буде гарно, і це можна буде пояснити і нашим партнерам, які будуть казати, ось ви даєте гроші, а на що вони підуть. Ми скажемо, ось дивіться, ми запускаємо програми, щоб все ж таки там була і комунальна сфера, і ліки, але щодо Сил оборони України, то всі ж піклуються про свою безпеку, тому тоді гроші також підуть.
Пане Іване, давайте ще обговоримо кейс з Укрзалізницею. Що відбувається там? Тому що доволі багато заяв. Сьогодні з'явилася заява про те, що там справи дуже кепські. Перед тим була заява про те, що в принципі нам не потрібні ось ці допомога від держави за ті 3000 кілометрів безкоштовно, ми і самі впораємось. Сьогодні вийшли представники Укрзалізниці, сказали, що ми вже на такій межі, що ми будемо закриватися. Розкажіть, в чому сенс економічний, соціальний, політичний, бо дуже багато зараз питань і люди не розуміють, як цим користатися. Дуже багато, насправді, ну, у нас же така нація, знаєте, у нас такий народ. <laughs> Заходиш у соціальні мережі і читаєш про те, що хвилює наших людей. От наших людей дуже сильно хвилює питання, що це взагалі за програма, на що вона зроблена, яка кінцева мета, коли Укрзалізниця каже, що вона взагалі не потребує цієї допомоги. Розкажіть.
Ну тут, безумовно, це ще одна програма, щоб дати якийсь позитив населенню, тому що всі розуміють, що в умовах повномасштабної війни люди просять, як то кажуть, душа волає отримати щось гарне, ось вам, будь ласка, відповідь. Єдине, що поки що з того, що я бачу по цій програмі, і ті питання, які задаються постійно під час обговорень, немає відчуття того, що це не повністю продумана програма. Тому що, розумієте, ось питають, а якщо це буде не повністю там, а декілька кілометрів, а чи можна це в метро, наприклад, використати? Ну, залізниця, а тут метро, тобто, ну це більше для Харкова та Києва, але все рівно. То далі, якщо людина, у нас є, наприклад, потяги, які ходять в Європу, тобто, чи можна це використати, як там же по Україні вони даються, тобто від певного міста до кордону, а потім вже, ну, за власні кошти. Тобто, де буде межа, де використовувати ті кілометри, які даються, а де вже за власний кошт. Тобто, це поки що запущена ідея. Ось тут я порівнюю з цією тисячою, яка була минулого року, що дуже було багато питань до того, як це все буде працювати і наскільки вдасться це все зробити. І знову ж таки, де будуть ці кошти, хто компенсує Укрзалізниці всі ці питання. Тому що, ну, головне питання, яке зараз у населення, як розкупаються швидко так квитки, щоб потім їх треба купувати у перекупників, а не Укрзалізниці, що, можливо, все ж таки тут треба зробити більш жорсткий моніторинг, і, можливо, людям це навіть більше потрібно, ніж поки що не сира ідея. Так, вона можливо, я погоджуюсь, що вона має певний сенс, але все рівно тут є, скажімо так, багато запитань до того, наскільки вдасться її реалізувати, наскільки вистачить ресурсів, і найголовніше, оскільки все ж таки за зовнішній сектор відповідаю, як наші партнери на це відреагують. Щоб вони не сказали: слухайте, ви стільки робите соціальних платежів, можливо, вашій державі взагалі не потрібна допомога, ми її прекращаємо. А тут, нагадую, всі соціальні витрати і всі навіть не військові, давайте так, витрати, не лише соціальні, це значною мірою те, що дають наші зовнішні партнери. Якщо вони перестануть в якийсь момент давати нам гроші, для держави це буде дуже-дуже погана історія.
Добре, тоді давайте поговоримо про те, хто може в принципі скористатися цією підтримкою. Наприклад, люди ВПО, внутрішньо переміщені особи, чи можуть вони скористатися? І, до речі, якщо, наприклад, людина вже скористалася якоюсь соціальною програмою, чи може вона додатково, наприклад, скористатися цими грошима і використати і їх у тому числі? Давайте про це поговоримо тоді, про саме вже те, як їх отримати буде, так, щоб, знаєте, по-перше, ти мав право на це і моральне, і соціальне, знаєте, а по-друге, як правильно це оформити, розкажіть.
А дивіться, через Дію подається заявка. Тобто це вчергово згадуємо, що є такий застосунок Дія, що ми електронна держава, і через нього, також через Укрпошту, наскільки я розумію. Тобто цей механізм, це буде механізм минулого року. А можна робити декілька соціальних програм, тобто не слід думати, що ось я одною програмою скористався, все, на інше заборона. Ні, такого нема. Тобто вони будуть паралельно працювати. А інше питання, що все ж таки ресурси, найголовніше, чи вистачить держави, наскільки побудують цей механізм, щоб дійсно люди, які не мають смартфонів, могли скористати. Тому що коли ми говоримо про Дію, треба розуміти, що Дію можуть користатися ті, у кого є смартфон. Думати, що у всіх є смартфони, це дуже-дуже хибна уява, тому що ми розуміємо, що є старше покоління, є навіть моє покоління, люди, які говорять, а ми не довіряємо смартфонам, у нас старі кнопочні телефони. Тобто виходить, що вони також випадають, і це вже є певне підґрунтя для соціальної несправедливості. Адже виходить так, що ті, хто можуть купити собі смартфони, ті в грі, як то кажуть, ті, хто не можуть, там можуть бути проблеми. Звісно, для того пошта існує, щоб через неї була альтернативна версія, але ж все ж таки тут також треба мати інформацію, цю повноту інформації про те, що така програма є, щоб потім, коли вона завершиться, період з 15 листопада по 15 грудня він пройде швидко. Це здається, ось цілий місяць. А потім щось там забув, щось не встиг, і тут вже Новий рік наближається, і згадує, що ось була така програма, а я нею не скористався. Тобто тут також слід Звісно, роз'яснення вести, але для роз'яснення також потрібні ресурси. На це також слід виділяти ресурси. І ось тут держава не впевнена, що в неї буде достатньо всього, щоб всі ці проблеми вирішити і дати той ефект, на який розраховують батьки-засновники цієї ідеї.
От, пане Іване, якраз хотіла останнім питанням з вами завершити нашу з вами розмову. Саме питання, знаєте, ось цієї комунікації держави з своїм населенням правильної, розширеної, розкритої, яка б пояснювала це все. Або, знаєте, або популізм. Тобто хочеться поговорити, що тут зараз більше. Не до комунікації, коли у людей набагато більше питань, ніж держава може зараз пояснити, бо і сама ви зазначили про те, що деякі програми, вони просто сирі, вони недопрацьовані. Чи це більш популістична така історія? І вона більше про, знаєте, емоційну складову для того, щоб трішечки ось цей градус, щонайменше, напруження внутрішнього соціального скинути або що?
Ну тут дивіться, тут поєднання. Ну, взагалі, це не лише проблема України, давайте так, а взагалі, як на мене, загальна світова проблема. Знаєте, є такий вислів, що у нас дуже багато політиків і дуже мало державних діячів, які міркують категоріями, як це потрібно державі, які краще стратегії прописувати. І тому є достатньо людей, які при владі, які думають, так, треба щось зробити, щоб потім казати, мати гарний імідж, щоб потім, коли будуть ці вибори, а коли вони будуть, ну, повторюсь, дуже-дуже велике питання, мати гарне обличчя і розраховувати на якісь результати. Тому тут популізм, безумовно, присутній, але з іншої сторони ми не можемо сказати, що нема таких потреб. Тому що люди, які живуть під постійними обстрілами, кажуть, ну дайте нам щось позитивне, дайте якийсь промінчик світла, щоб ми не думали, що все так погано. І ці програми, вони, в принципі, на це орієнтовані. Єдине те, що ось ми сказали, що вони ще сироваті, як на мене, ще не дуже продумані. І тому, попри те, що, можливо, ідея гарна, але, як то кажуть, треба гарно ще попрацювати над її реалізацією.
Пане Іване, дуже вам дякуємо за те, що знайшли для нас час, і дякуємо, що знайшли можливість приєднатися до нашого етеру і поговорити з нами, пояснити, прояснити. А інколи, знаєте, подекуди навіть так привідкрити таємниці, як це правильно розуміти. Іван Ус, кандидат економічних наук, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про зимову підтримку від держави. Щиро дякуємо і прощаємось.
Дякую.
До побачення.
Бачення.